Вітаю, друже. У мене є пропозиція. Якщо ти продаєш і хочеш продавати більше і не витрачати час на переписки, тобі потрібен власний бот магазину Telegram. Це як твій інтернет-магазин, тільки простіше. Клієнт заходить, обирає товари до кошика, потім він заходить до кошика. В кошику він може змінити або додати щось із замовленого, натискає «Замовити» і крок за кроком заповнює деяку форму. Після завершення заповнення ти отримуєш готове замовлення. Ніякого програмування. Керувати ботом може кожен. Додати товар, змінити ціну чи фото. Так само легко, як користуватись телефоном. Я тобі все налаштую під ключ, а далі ти сам керуватимеш своїм магазином. Це просто, швидко і реально працює. Дякую, що додивився до кінця. Якщо тобі сподобалась моя пропозиція, став лайк, будь ласка, задавай питання в коментарях. Я буду відповідати. Також зробіть репост для тих, кому ця інформація теж може бути корисна. Дякую всім за увагу. До зустрічі.